Так, всім привіт! Швиденько пояснюю вам, як зробити офлайн активацію з нової гри Assassin's Creed Shadow. Тобто в нас має бути і Steam, і Ubisoft Connect. Перше, що ми робимо, заходимо в Steam. Ми зайшли в Steam, завантажуємо гру. Заходимо, запускаємо гру, заходимо до головного меню, все, гра активована. Для офлайн активації виходимо з гри, закриваємо Alt F4, як вам краще. Все, ось тут натискаємо ось тут, перейти в автономний режим. Далі ми з Steam закінчили, у нас є Ubisoft Connect. Важливий момент перед тим, коли переводите Steam Ubisoft Connect в офлайн активацію. Перше, що в налаштуваннях нам потрібно зробити, це ми тицяємо сюди, далі сюди, налаштування, відключаємо ось цю галочку і відключаємо ось цю галочку. Все. Потім, що ми робимо? Ми закриваємо Ubisoft Connect в панелі. Ось тут. Раз, два, три. Закрили Ubisoft Connect. <clears throat> Потім від'єднуємо інтернет. Тобто в нас він від'єднаний має бути. Тобто в мене зараз виключений, ну там, наприклад. Виключаємо інтернет і заходимо знову з виключеним інтернетом, це важливо, в Ubisoft Connect. <clears throat> Виключеним інтернетом Ubisoft Connect заходимо, вводимо знову логін і пароль. І запускаємо в офлайн режимі. Все. Цю кнопочку нажимати не потрібно. Ми бачимо, що Ubisoft в офлайн режимі. Все, можемо включати інтернет та користуватися. В принципі, воно не буде злітати, але після, важливо, після перезапуску комп'ютера, перед тим, як запустити Ubisoft Connect, ви маєте вимкнути інтернет, потім запустити Ubisoft Connect, залогінитись, виключити інтернет, зайти, залогінитись. Потім, коли ви побачите ось цей надпис, ви зрозумієте, що він в офлайн режимі, потім можете включати інтернет та користуватися. Це потрібно робити після кожного перезапуску комп'ютера. Все, всім дякую за увагу, всім до зустрічі.